Всім привіт! Сьогодні ми маємо таке свято, називається День пончика або Толстий четверг в Польщі. Це четверг е, вважається найсолодкішим днем в року, коли всі їдять багато різноманітних пончиків. Зараз покажу, можна купити зі знижкою. Всі несуть цілими коробками ці пончики, бо за тиждень вже почнеться Великий пост. І, і сьогодні є така можливість наїстися випічкою солодкою. Так, тут ми бачимо, що ціна дня на пончики. Зараз подивимося, що є. І сьогодні при закупах на сто п'ятдесят злотих дванадцять пончиків безкоштовно. Так. О, пончики, пончики. Тут зараз акція чотири плюс два, п'ять плюс два. Взяла такі донати різнокольорові. Вони по два п'ятдесят і по три злотих, але чотири плюс два буде безкоштовно. Ще покажу, які тут є такі пончики. Ото люди, всі хочуть пончики сьогодні.